Кожен командир е, має право прийняти рішення.
Командир бригади.
Е, Не тільки командир бригади, це може бути і командир батальйону, командир роти, командир бригади, командир тактичної групи, е, ОП- ОТУ, ОУВ, ну, неважливо. Кожен командир має право і має приймати рішення, але й кожен командир несе відповідальність за прийняте рішення.
В конкретному випадку Великої Новосілки ви ухвалювали рішення про те, що час виходити?
Ні.
Хтось вище за вас.
Вище керівництво.
Я правильно розумію, що за втрату Великої Новосілки ви поплатилися своєю посадою командира бригади?
Ви розумієте, справа ж не в посадах. І ну, тут тяжко казати за втрату, не втрату, покарання, не покарання. Все ж відносно.
Добре. А тоді, коли вам повідомили про те, що вас знімають з цієї посади?
М, Це був початок цього місяця. Мені стало відомо.